Вже наступного року в Україні планують ухвалити розроблений Мінсоцом проєкт пенсійної реформи. Він передбачає кардинальну зміну підходу до перерахунку пенсій, що не дозволить виплатам застарівати через зміни в економічному просторі країни. Докладніше про те, за якими правилами будуть формувати розмір пенсії, дивіться далі. За чинним законодавством індексація пенсій є обов'язковою та передбачена в бюджеті, тому незалежно від долі реформи пенсії у будь-якому разі будуть проіндексовані у березні, пише обоз крапка ю а. Точний розмір індексації буде відомий тільки наступного року і ближче до березня, адже її рівень відповідає сумі половини від річної інфляції та половині від динаміки зростання зарплат за останні три роки. Згідно з оцінками ен бе у, інфляція у двадцять четвертому буде на рівні дев'яти цілих семи десятих відсотка, а середня за три роки динаміка зарплат становитиме дванадцять цілих сім десятих відсотка. У результаті індексація за дуже приблизними розрахунками може бути на рівні одинадцяти відсотків. Якщо уряду вдасться реалізувати пенсійну реформу, вже у липні пенсії будуть індексувати за новими правилами. Зараз в Україні для всіх, окрім спеціальних пенсіонерів, як то прокурори, судді та силовики, пенсію рахують за наступною формулою. Стаж у роках множать на один відсоток, на середню зарплату по Україні за останні три роки та на співвідношення власної зарплати до середньої. Проблема полягає у тому, що середня зарплата за десять років буде в рази вищою. Якщо реформу ухвалять, замість щорічного підвищення на фіксований відсоток пенсії перераховуватимуть за актуальними показниками зарплати. Це має значно збільшити виплати. Згідно з новими правилами, пенсійні виплати складатимуться з суми базової та страхової пенсії. Базова пенсія – це тридцять відсотків мінімальної зарплати після оподаткування. Сьогодні ця цифра становить тисячу вісімсот сорок вісім гривень. Страхова пенсія – це кількість зароблених балів, помножених на тридцять відсотків та середню зарплату за минулий рік і розділених на чотири тисячі двісті. Таким чином, пенсіонер з тридцятьма п'ятьма роками стажу та середньою зарплатою раніше отримував чотири тисячі сімсот сорок п'ять гривень, а за новою формулою отримуватиме шість тисяч сто сорок гривень. Втім, найближчим часом таких пенсій очікувати не варто, адже коштів на них у держави немає. В проєкті закону передбачається, що до двадцять восьмого лютого дві тисячі тридцятого року застосовуватиметься коригуючий коефіцієнт фінансової стійкості. Тобто, поки пенсії будуть нижчими, щороку уряд має рахувати, на яку пенсію вистачить коштів і, зважаючи на це, встановлювати коефіцієнт. За підрахунками обоз крапка ю а, найближчими роками встановлений коефіцієнт має фактично прирівняти стару та нову формулу. Іншими словами, розмір майбутніх пенсій не зменшиться після реформи, однак усі старі виплати якісно перерахують. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.